Доброго дня. Управління безпеки, відділ державного контролю Чернігівської області, старший державний інспектор, рейдова перевірочка. Моє посвідчення, будь ласка.
Боротьба з нелегальними перевізниками на Чернігівщині триває, але поки більше схожа на любительську риболовлю. Спіймали, склали протоколи і відпустили. Такі перевізники вже давно знайшли прогалини в законодавстві, не бояться і працюють по перевіреній схемі. Минулого року на нелегалів Чернігівщини виписали 13 мільйонів гривень штрафів, однак ті майже нічого не сплатили.
Ці перевізники, фірми, які зареєстровані на власників, а вони не мають свого власного майна. Тобто, якщо брати приклад за 2023 рік, да, нашим управлінням було накладено скажімо, на нелегальних перевізників штрафні санкції на суму 13 мільйонів гривень. В даному випадку, коли перевізник не сплачує такі штрафні санкції, відповідно направляються матеріали на ДВС, виконавче провадження для стягнення у примусовому порядку. Але проблематика в тому, що коли ДВС звертається до цих перевізників і спробує стягнути ці кошти на користь держави, виявляється, що у перевізників немає майна, всі транспортні засоби орендовані, і стягнути фактично неможливо ці кошти. Тобто, зі свого боку, ми робимо, фіксуємо, виносимо постанову, але вже держава, в даному випадку це проблема вже законодавча.
Нелегали працюють майже на всій території Чернігівщини. Їх прізвища давно всім відомі. Втім, через таких недобросовісних перевізників страждають ті, хто беруть участь в конкурсах і перевозять людей офіційно.
Укладено 244 договори на обслуговування маршрутів, а саме це 63 перевізники, які в більшості сумлінно дотримуються умов договору, здійснюють страхування пасажирів, дотримуються сумлінно розкладу руху і так далі. Наша ціль не покарати, а зробити справедливі конкурентні умови для всіх без винятку перевізників. Питання тільки їх бажання працювати в правовому полі.
Пасажири, які користуються послугами нелегалів, не застраховані, а у разі ДТП нічого не зможуть довести і їм нічого не відшкодують. Водії зазвичай не оформлені і зарплату отримують в конвертах. Транспорт має технічні проблеми. Вплинути на ситуацію можна, але для цього потрібні перш за все законодавчі зміни. Нині готують відповідні правки до адмінкодексу.